Деякі історики відзначають, що війська західних союзників у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року все ж мали теоретичну можливість дійти до Берліна раніше за совєтські. Наприклад, на це звертають увагу Річард і Тревор Дюпюї.
Дев'ята американська армія генерал-лейтенанта Вільяма Гуда Сімпсона опинилася на Ельбі у ста кілометрах західніше Берліна за п'ять днів до початку російського наступу і за два тижні до того, як вони оточили місто. Оскільки за попередні десять днів дев'ята армія зуміла пройти понад сто тридцять п'ять кілометрів, чимало критиків вважають, що вона легко могла би дійти до Берліна і захопити його, випередивши росіян.
Проте з цих слів, по-перше, зовсім не зрозуміло, чому останні сто кілометрів до столиці Німеччини дев'ята армія мала пройти так само просто, як попередній шлях, та ще й потім з легкістю оволодіти містом. По-друге, Ейзенхауер у спогадах «Хрестовий похід у Європу» підкреслював, що спроба бійців генерала Сімпсона швидко подолати Ельбу провалилася. Німці одразу контратакували і чотирнадцятого квітня відкинули їх за річку. А по-третє, Айка відраджував від ідеї кидка на Берлін командувач дванадцятою групою армій Омар Бредлі. Він писав:
Західні підступи до Берліна були всіяні озерами, річками і каналами. На питання Ейзенхауера, яку ціну, на мою думку, нам доведеться заплатити за прорив від Ельби до Берліна, я сказав, що оцінюю наші ймовірні втрати у сто тисяч людей. Занадто висока ціна за престиж, сказав я, особливо якщо врахувати, що потім нам доведеться відійти й поступитися місцем для інших.
Отже, американці дійсно вважали такі втрати неприпустимими і навіть не ставили під сумнів результати домовленостей з ес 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 ер про зони окупації Німеччини. Сталін міг не перейматися. Брати Берлін випало Червоній армії. Але сповнений хронічної недовіри до своїх західних партнерів, він вимагав прискорити підготовку до наступу.